Друзі, всіх вітаю, мій позивний Коуч, я інструктор із бойової та спеціальної підготовки в дванадцятій бригаді ен ге у «Азов». Мій напрямок – це безпілотні системи, а саме еф пі ві. І так, борт споряджений піротехнічною гранатою, тобто це ем шістдесят сім граната американка, ще також можуть бути еф один гранати та ер ге де теж. Просто ми вибрали щось таке нейтральне, щоб був вибух, був доволі гучний вибух, щоб навчаємий зрозумів, що по ньому прилетіло, щоб він почув, як збоку від нього прилетіло, і, відповідно, маневрував і думав. Так, ну, можемо рушати, складати всю нашу історію. Борт готовий до взльоту. Зараз е, я підключу ще окуляри і можна буде активувати плату ініціації, після чого потрібна буде одна хвилина затримки і борт стає на бойове зведення. <laughs> Це абсолютно безпечна історія, бо тому що е, я, як помітили ви, коли влетів бортом собі в плече, я його вимкнув. От, він відкрився. Ну, в мене в вухі пі-, пікнуло чуть-чуть, але ну, у нас ще ж є індивідуальний захист, ми його використовуємо, окуляри, шолом, повністю бронезахист, щоб, е, ну, максимально ізолювати і убезпечити військовослужбовця від якихось травматичних, механічних пошкоджень.
Взагалі тема безпілотних систем, вона дуже актуальна, тому що вона прогресує і меж цього прогресу, ну, за горизонтами не видно. Тому ми постійно розробляємо і стараємося практично дати таку підготовку, щоб люди, ну, навчаємі люди, рекрута, курсанти, вони розуміли, що від них потрібно, для чого їм це, і щоб їх підвищити їхню ефективність виживаємості, колективного вогню і індивідуального вогню також, ну, тобто індивідуальних навичків наших воїнів. І відповідно під ось це ми вчимо їх, як і взаємодіяти, так і протидіяти, виявляти, маскуватись і планувати відповідно. Ми можемо спробувати польотні дії звідси, а потім переміститися в цей квадрат, під'їхати ось сюди і, наприклад, там шукати іншу, інші групи.
З мішками, так, так, так. Бігуть, бігуть, бігуть.
Давай копати, поки нема дрону.
Десь кружляє.
А де?
Я от якось з бліндажа його вицілював, якщо поняв.
Я звідти його вицілював.
Підлетить, якщо то сразу нахуй.
Давай мішок будемо копати, поки дрону нема.
Давай, давай, давай.
Давай в один будемо насипати.
Надо той виставити наперед.
І можна буде зразу маскувати, щоб дрон не побачив, бо то весь час кидати туди назад, це фігня виходить.
Ого, це важкий.
А дрон! Над нами десь! Он піднявся вище.
Хлопці забігли в укриття! Ми до того його взбили і за кутом спрятали.
Зараз будемо летіти працювати далі. Це позішка?
Плюс. Так, це позішка.
О!
Дивись, правіше ми маємо спешку. І лінію, і лінію, і лінію окопу.
Дивись, я можу вже туди нирнути, отут розвернути.
Да, якщо там хтось є, ниряй.
Я би цей бліндаж розніс.
Розніс би, але в нас немає тротилового запалу скільки. Давай, давай правіше.
А туди влетіти не, не варік.
Ні, давай правіше.
Вон дирка!
О, ти бачиш дирку? Давай, давай в неї. Єсть.
А це хіба не добре?
Мені здається, що він зі скидом.
Мавік, але все одно, чекай, бо ми спалимо свою позицію, розумієш? І він зараз направить F P V. Вертається?
Бачите ціль?
Я бачу ціль.
Скид. Все, можно работать, он два у него скидов. Сколько заряда Мавик несет?
Не знаю.
Было два, я думаю, еще плюс-минус один-два он может на себе унести.
четыре шесть.
Все, полетів.
сто тридцять другий. Давай. Поки він там. Нам треба з цим розібратися і рухатись далі.
Давай, давай, швидко.
Лежіть, лежіть, не держіть його в руках.
Клади сюди. Далі, далі. Все, все. Побігли.
Пацаны, он сюда идет.
F P V.
F P V. На дванадцять.
На дванадцять.
Да, розійшлись.
Хай повисаджується просто. З тої сторони прям вхід же ж був.
Ну да, то...
Що відпрацюємо, можна санітарно.
Давай, давай вхід, давай вхід.
Він вас б'є, тому що він вас бачить. Якщо він побачить, що ви замаскували свою позицію, він вас не буде влітати.
Розверніть їхні камерою на сто вісімдесят градусів від себе.
Зрозуміло?
І вище себе на витягнутій руці вверх.
Працюйте, мужчини, давайте.
Вхід, бачиш знизу вхід? Ну пробуй влітати.
Парні, всі виходимо і смотрим, що вас дало. Слідкуйте за своїм особистим інвентарем. І все оце ваше маскування йде по одному місцю через оцю лопату.
Вам нужно нормальное делать накрытие, нормально закрываться маск-сетью и нормально маскироваться. Полумеры в наше время недопустимы. Либо мы делаем все хорошо, либо мы будем платить собственной кровью, собственной жизнью и жизнью наших побратимов за эти полумеры.
Не боятися і йти до кваліфікованих спеціалістів. Ми розуміємо, наскільки важливо їх якісно і ефективно готувати. Самі в таких ситуаціях перебували. Це, до речі, нічний борт з тепловізійною камерою. До речі, їх збивати вночі іноді простіше, тому що вони, коли шукають, зависають. А якщо піхотинець і стрілець себе не видав, він може його підловити, вразити. Якщо, звичайно, що піхотинець себе видав чи техніка, ця історія, ну, як особисто я робив, просто вже пікірував і влітав в район квадрат цілі. Моя мета – зробити наш зразок підготовки на всі сили оборони України. Ми постійно прогресуємо. Азов відрізняється тим, що він старається постійно давати якісь нововведення і показує відповідно цим нововведенням результати. І ці результати далі покращує і масштабує, що відповідно особисто я стараюсь теж робити.